Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую свої улюблені деруни із смачно заправленим творогом. Змішаємо двісті грамів м'якого творогу, дві столові ложки сметани, шість нарізаних редисок, дві жмені листя цибулі, четвертину чайної ложки сушеного часнику, пів чайної ложки солі та все добре перемішаємо. Для дерунів натремо десять картоплин, одну цибулю, додамо два зубочки часнику, одну чайну ложку майорану, одну з половиною чайної ложки солі, дві столові ложки борошна, три жовтки, та три збиті білки. Випікаємо до золотистої кірочки, а подаємо з творогом. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!